Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, доєднується до нашого етеру. Пане Тарасе, вітаю вас, добрий день.
Доброго дня.
Ми можемо, звичайно, що лише здогадуватися, про що говорили на тій таємній нараді. Однак, якщо припускати, чи могли там обговорюватися оперативні дійсні плани і ситуацію на полі бою станом на зараз, і якась певна стратегія, зміна тактики, чи ось дійсно, як уже резюмували у медіа, говорили про певну перефор... певне переформатування нашої, наших військ, нашої армії за стандартами НАТО на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ну, перехід на стандарти НАТО, він не припинявся, він вже зараз іде фактично з коліс. Е, Українська армія і взагалі Генеральний штаб і Міністерство оборони – це зараз єдині структури, які вибудовуються фактично за натівськими стандартами. І це дуже добре, тому що в Україні з'являється велика інституція, яка працює за західними лекалами, і це дуже добре. Що обговорювалося? Ну, дивіться, Захід вже ухвалив рішення про довгострокову підтримку української армії. Тобто тут, можливо, обговорювалися якісь поточні питання, які, звичайно, пов'язані з, з полем бою в першу чергу. Тому що, ну, те, що я бачу з військових аналітиків, от вчора був заяву, в тому числі Петреуса, колишнього голови Це Ер У, який показував теж так м'яко натякав навіть західним генералам, що не всі вони розуміють, який рівень завдань, які виконує українська армія, що не всі західні генерали взагалі знають, що то таке, і багато з них взагалі не має того досвіду, який зараз набуває, на жаль, українська армія. Ну, я маю на увазі, що гинуть наші солдати. І тому, звичайно, що йде постійний обмін інформацією, розвідувальними даними. Поява британців – це теж не, не, не є таємницею, вони є в дійсності великим генератором просування е, інтересів України як на Заході, і в Сполучених Штатах в тому числі. І це дуже добре, що така от вибудовування такої довгострокової підтримки йде.
Фактично, можна сказати, що на фоні великої кількості миротворчих ініціатив, якихось певних заяв і намагань всадити нас за стіл переговорів, заяв в пресі, зокрема, про те, що Захід нібито невдоволений темпами нашого контрнаступу. Ось ця зустріч, вона була таким важливим сигналом про те, що Захід готовий нас підтримувати до кінця.
Ну, дивіться, українці повинні навчитися розуміти, ну це, це знаєте, багато таких когнітивних дисонансів для українців зараз сталося за цю війну. Це повна імпотенція міжнародних структур, які розповідали, наскільки вони гарні, красиві. Цинізм, ну, цинізм Заходу і багатьох країн, які українці повинні спочатку зрозуміти, що кожен в цьому світі любить тільки себе, дружить за гроші або за необхідності. Ну і рухнув міф про незалежну та непідкупну західну пресу, яка більше скидається, знаєте, на цього, як говорив професор Преображенський, не читайте, не читайте совєтську пресу до обіду. Вона теж має свої вади, є продажні, є корисні ідіоти, які відверто працюють на ворога, її, нею можна маніпулювати і так далі. Я, знаєте, за моїм спостереженням, чим більше успіхів у української армії, тим більше починається криків, що треба домовлятися з Путіним. Це перше, але хочу сказати, що от, ну, я от уважно спостерігаю за динамікою про надання Україні зброї. Так, звичайно, вона не в достатній кількості надається, це правда, але вона прискорюється. Ну, наприклад, американські танки Абрамса обіцяли на початку наступного року. Зараз ми бачимо вже повідомлення, що вони вже в вересні можуть з'явитися в Україні. Щодо еф шістнадцять, ніяких конкретних розмов не було, аж раптом вже конкретні країни намалювалися, які конкретно дають зобов'язання щодо передачі еф шістнадцять. Сполучені Штати Америки довгий час уникали питання, чи будуть підготуватися українські пілоти безпосередньо Сполучених Штатів Америки. Зараз ми бачимо, що вони вже будуть готуватися, і, можливо, це почнеться вже з наступного місяця, може в цьому вже, ну, в вересні вже почнеться. Тобто ми повинні дивитися на справи, повинні слідувати принципу ще римського імператора Марка Аврелія, який сказав: робіть все, що потрібно, а далі буде, як буде. І незважаючи на те, що це, на те, що відбувається. А що робити? Україна повинна сама виробляти зброю, щоб не залежати від жодних а, от таких інтриг, пере, різних, е, е, різних політичних моментів і так далі. От дивіться, як, як змінилася обстановка, коли Україна почала, наприклад, знищувати Чорноморський флот вже власними силами. Як тільки з'явилися дрони надводні, бачите, щось і зернова угода починає рухатись в потрібному для України напрямку, так? Прорекламували нещодавно сі ен ен, ми бачили інтерв'ю пана Малюка, який показав, як залітають надводні дрони українського виробництва, які виробляються під землею.
Е, Як вони змінюють обстановку на Чорному морі? Ми бачимо, що там припинилося в Росії, припинилося експорт російської нафти через Новоросійськ. Для росіян це дуже боляче, третина нафти йде через у них, експорту нафти йде через зерна і так далі.
Пане Тарасе, ось, до речі, вибачте, що переб'ю, про такі болючі місця Росії. Якраз хотіли поговорити, додам інформації і потім продовжимо. Те, що санкції Є С проти Росії не працюють, неправда. Про це у своєму блозі написав голова європейської дипломатії Жозеп Борель. За його словами, лише за рік санкції значно обмежили можливості Москви, спричинивши фінансову скруту, відрізавши країну від ключових ринків та суттєво погіршивши її промисловий технологічний потенціал. Борель переконаний, із часом цей тиск на країну-агресорку лише посилиться. Високий представник Є С наводить такі дані. Економіка Р Ф скоротилася у цьому, точніше минулому році на дві цілих одну десяту відсотка. Він також передбачає, що перспективи Росії на цей рік залишаються похмурими, навівши прогноз Організації економічного співробітництва та розвитку. А згідно із ним В В П Росії скоротиться на два з половиною проценти. Свою ефективність, пише Борель, довели також і енергетичні санкції. Яку частку взагалі санкційний тиск у наших всіх зусиллях е, відіграє військових, політичних, економічних е, задля нашої перемоги і повного програшу Російської Федерації?
Ну, треба збільшувати його, виробляти власну зброю, ну, наприклад, розносити в хлам чорноморські порти Російської Федерації. Наприклад, Краснодарський край – це дуже важливий транспортний вузол для російської економіки взагалі. В Росії не так багато в дійсності портів, які не замерзають і які мають такий прямий вихід е, е, у, в океан, ну, такий зручний, як, наприклад, Чорноморські порти. От знищення портів е, прискорить е, падіння російської економіки, прискорить їхні проблеми, е, знищувати їхню промисловість в глибину на двісті-триста кілометрів, військові об'єкти і так далі. Ну, дивіться, от нещодавно відомий всім журналіст пан Юрій Бутусов розповів, що Україна вже змогла переробити відомі всім комплекси «Нептун» по ударах по, по землі. Ну, ось це фактично аналог оцих атакамсів, які ми вимагаємо. Ну, от робіть самі це, так як я вам сказав, робіть те, що потрібно, щоб, знаєте, не залежати від інтриг в Вашингтоні і так далі. Там, да, більше робити власної зброї, менше залежності, менше, менше огляди на це, те, що є, і так далі. Для цього збільшувати треба військове замовлення, в тому числі. Де шукати гроші? Ну, от дивіться, я бачу, у нас банки показують рекордний прибуток, який вони не заробили. Це за рахунок знищення Росі...
реального сектору економіки. Ну, з, вони вон за вісім вісім це показують вісімдесят мільярдів чистого прибутку. Чистого прибутку. За підсумками року буде вже під сто п'ятдесят. сто мільярдів спокійно можна вилучати з фінансового сектору, який не виробляє, не паразитує на реальному сектору економіки. Нам потрібні підприємці, які працюють саме в реальному секторі економіки, виробляють зброю, фінансують товари подвійного призначення і так далі. Туди перекидати ресурс, концентрувати там, і тоді ж війна буде швидше закінчуватися. Боротися з, з корупцією Міністерства оборони для того, щоб вони забезпечували гарний, гарного фінансування потреб Генерального штабу, бити, бити по руках різним чинушам, типу Державної аудиторської служби, яка не дає оборонним підприємствам зараз отримувати прибутки, говорячи, що це збитки держави. У мене питання, на кого працює Державна аудиторська служба? На підрив оборонного замовлення, для того, щоб більше солдат у нас гинуло і так далі. Якщо ми бачимо, що Укроборонпром колишній неспроможний виробляти зброю, а колишнього керівництва, наприклад, Гусєв і Мілованов, обманювали президента націю, розповідаючи, що є виробництво далекобійної зброї, дронів, то повністю ліквідувати Укроборонпром зараз. Він зараз не потрібний. Не потрібна структурним підрозділам Укроборонпрому, наприклад, ка бе «Лучу», який виробляє Нептуни, Вільхи, Стугни, розповідати, як треба, як треба будувати зброю, як будувати ракети. Вони повинні отримувати ресурс безпосередньо від Міністерства оборони, без посередників і так далі. Там Мілованови, Сметаніних і всю цю незрозумілих людей, які тільки паразитують на нашій оборонці. Те саме стосується Антонова, те саме стосується Артема, багатьох підприємств, які напряму повинні а, отримувати замовлення і розширювати номенклатуру. Увесь ресурс зараз повинен бути, максимальний ресурс в, е, спрямований на виробництво власної зброї. Тоді, тоді ми швидше зможемо знищувати російську економіку, от, повертаючись до, до санкцій. Ну от, ну дивіться, в глибину двісті-триста кілометрів жодного живого ем пе зе в Росії не повинно бути. Оце, оце додаткові санкції вже з боку української армії, так? Знищення аеродромів, знищення їхньої інфраструктури всередині країни. І це, знаєте, отак от, як говорив Аль Капоне, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. І сконцентруватися на Краснодарському краї, поставити собі завдання, щоб Чорноморського флоту Російської Федерації взагалі не було в Чорному морі. Це, до речі, цікаво багатьом країнам.
Добитися того, щоб вся промисловість Краснодарського краю була знищена, в тому числі українською зброєю, щоб у них почалися проблеми там великі, щоб вони не могли транспортувати добрива, імпортувати, в тому числі багато речей через порти Новоросійська, знищувати їхні нафтові термінали, щоб вони там не працювали, зерновий термінал, вони ж там через Новоросійськ експортують і українське зерно, яке вони крадуть на нашій території, про це теж не слід забувати. От так, от такому форматі тоді санкції, знаєте, значно ефективніше будуть працювати.
Пане Тарасе, ви згадали Міноборони, і ось, до речі, теж хотіла обговорити. Зараз великого оберту набрав скандал із закупівлею ось цих курток, літніх, зимових. Фактично, минулий скандал з яйцями нічого не навчив. Зараз крісло під Резніковим хитається чи ні, на вашу думку?
Ну, дивіться, давайте будемо об'єктивними. Ті люди, які минулого року вели кампанію конкретно по Резнікову, там боротьба була не за боротьбу з корупцією, конкретно по Резнікову. Я пам'ятаю ту заказуху, яку лили на нього, коли фальшивий паспорт Ліва е- е- публікували відомо всім розслідувачам і не, і не вибачились, так? Відомо всім видання «Українська правда» вісім разів, е- яка зараз теж очолює цей хрестовий похід, вісім разів міняла заголовки і так далі. Процеси, в дійсності, проблеми існують. Але проблеми, багато чого змінилося. Дивіться, вони знову мусують минулорічний скандал, який ніхто не приховував. Там сидять, в тому числі вже там Шаповалов сидять, Хмельницький. Ніхто не приховував ці проблеми, так? І Міністерство оборони теж не приховувало. Але дивіться, зміни там ідуть, я особисто знаю, так? Знаю, що коли запроваджено було Прозоро, бо більш обрана антикорупційна рада, де сидять авторитетні активісти, так? Ці процеси рухаються. Знаю, що американці дуже уважно слідкують, що відбувається в Міністерстві оборони. Є багато чого, що можна похвалитися. Потрібно ще три-чотири місяці для того, щоб ці всі схеми були прикриті. Стосовно цих зараз нинішніх вивертів, я вважаю, що це особиста вендета стосовно пана міністра оборони. Я не, не є його, знаєте, прихильником, не це. У мене питань до влади теж дуже багато. Мене цікавить, знаєте, щоб мене кинулись в Петлюрівщину, знаєте, в вісімнадцятому році, коли давайте всіх зносимо, коли там Петлюра зніс Скоропадського, потім через три місяці сидів за кордоном, тому що більшовики його викинули з Києва, так? Якщо, якщо б американцям не, не подобались рухи, в тому числі Міністерства оборони, вони б не давали, не розширювали зброю. Давайте чітко і ясно це уявляти. Те саме стосується еф шістнадцять та інших речей.
Нинішній скандал, я вважаю, є там проблеми, це правда, але ну, ми бачимо, що там плутаються чи зимові, чи літні куртки. Потім, коли міністр оборони запитує, так зимові чи літні, вони починають говорити, що це не має значення. Ну, як не має значення? Ви розкручуєте скандал а, на, якраз на, на цьому питанні. Тому я вважаю, що якщо є проблеми, там повинні працювати правоохоронні органи, вони працюють, так. Багато чого змінилося. Дивіться, поки що, от всі, коли було запровадження Прозора, от жодного скандалу, от жодного скандалу на це закупівлі ми не бачимо. От початку цього року, зверніть увагу, знову обсмоктуються минулорічні скандали, які в дійсності мали місце, ніхто це не заперечує, але систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. Тому, коли це, знаєте, починають мусолити, ця тусовка потім не вибачається за брехню, яку вони відверто говорять. Ну, чесно кажучи, довіра до таких джерел інформації у мене все менше і менше. Я вважаю, що ми повинні почекати трохи, так. Там є авторитетні волонтери, які в антикорупційній раді сидять, як, наприклад, Дана Ярова, відома, відомий спеціаліст по відриву голів різним чинушам, які хочуть щось красти, ще з п'ятнадцятого року. Тобто процеси йдуть, вони не такі швидкі, як хотілося б, але так швидко воно і не робиться. А так, те, що нинішній скандал, я вважаю, це амбіції окремих людей, які хочуть, яким щось там пообіцяли, там якусь посаду Міністерства оборони, які не в біса не тямлять, як це робляться. Нам потрібна системна робота, нам потрібно Міністерство оборони, яке працює в зв'язці з Залужним, яке розуміє проблематику, яке вже вибудовує те, що потрібно, і так далі, і так далі.
Пане Тарасе, будемо дійсно стежити, як буде розгортатися надалі ця ситуація. Вам наразі дякую за доєднування до нашого етеру. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі.